Доброго дня! Сьогодні незвичайний формат відео – розпаковка замовлення від зелених янголів. Давно мріяла, хотіла, не наважувалась, але все-таки переборола себе і замовила те, що давно хотіла. Трохи очікування, і моя мрія, мої зелені янголятка в мене в руках. В коробочку поклали чек, брошуру з інструкцією по посадці рослин. Запаковано все просто суперово, в рослин при пересилці не було ніяких шансів гуляти по коробці. Все надійно зафіксовано скотчем. До слова скажу, що замовлення було об'ємне, чимало рослин. Деякі з них в горщиках пе дев'ять, інші ж в це два. І прийшли вони в двох різних коробках, фасовані по об'єму. Ось це в нас меншенькі, пе дев'ять. Вазони з усіх боків заклеєні і мають етикетку маркування. Можна прочитати, що це нам прийшло. Здивував один товариш. Це барбарис Тунберга Деспарадос. Знімаю пакування, але барбариса не бачу. На жаль, він не вкоренився, не живенький. У горщику просто сухенька гілочка. Кілька разів усе перепровірила, але ні. На жаль. Це повинен був бути помаранчевий красень. Замовила також жовтенького барбариса Марію, і виглядає вона ось так. Ну просто красуня. Решта рослинок прийшли, ну, досить таки непогані, хоч і за розміром невеличкі, але робимо скидку на те, що це все-таки не сезон, дуже рання весна, тому рослини можуть виглядати дрібненькими, без листячка вони виглядають, ну, так собі. Замовила пенісетум, проломник гіллястий, ехінацея, есперула, лагестремія, барбариси, сосна гачкувата, скумпія Грейсон. Ось це той нещасний барбарис. Забігаючи наперед, хочу сказати, що мені дуже сподобалося, як працюють оператори, а також менеджери. Я зв'язалася із зеленими янголами, і вони мені пообіцяли, що все-таки замінять барбарис, пришлють новий при новому замовленні. Ось це у нас лагістремія, індійська, індійський бузок. От, коштував він триста гривень, але теж, ну, сказати, що трохи розчарувалася, тому що очікувала побачити щось трохи більше за цю суму. Коли я його взяла і трошки, ну, відчуваю, що гілочки сухенькі, взяла ножиці і трошечки спробувала, бачу, що все-таки сухеньке-сухеньке. Зима була, мабуть, все-таки він трохи прихватився морозом, обмерз, але будемо сподіватися, що він відійде. Корінь у нього, як бачите, в принципі, непоганий. Можливо, воно відіб'є от кореня, мені б дуже б цього хотілося.
Інша частина замовлення прийшла ось в такій величезній коробці. Сюрприз, сюрприз, відкриваємо і бачу тут вазони більшенькі, це два. Тут я замовила е, котовник, ківі самозапильне, каріоптеріс, красунчик, видно, що живенький, хаутюнія. Теж бачу, що є в вазоні, вона на місці, росточки лізуть. Плакун верболисний, ліатріс, калина боднантенська. От що здивувало, то це калина. От прям красуня-красуня, дуже сподобалася. Також не можу не відмітити фотинія. Бачите, теж дуже гарна, теж красунечка. Виглядають рослинки ось так. Тут є і дрібнішенькі. Ну, ось подивіться, панісетом, який корінь визирає з-під низу горщика. Я розумію, що він прокинеться трохи пізнішенько. Ось це асперула гусона, а також, що це в нас, сон-трава, проломник гіллястий. Теж, ну, гарненькі, нічогенькі рослинки. Загалом я задоволена, сосна гачкувата. Пухироплідник, астропурпуреа. Ну, якщо чесно, то дивилася, я так і не знайшла опису цього пухироплідника. Будемо спостерігати. Фотинія. От фотинія дійсно дуже-дуже суперова. Мені дуже сподобалася. Як для маленького горщика, то просто чудово. Ну, рослинки в це два, звісно, що виглядять трохи кращенько. Ну, і об'єм, звісно ж, і коштують трохи більшенько. Ще можна відмітити скумпію Грейс в горщику пе дев'ять, але таки непогана рослинка, височенька, величенька. В принципі, нічого. Ківі мене привабило своєю ціною, теж, ну, такий непоганий росточок. В минулому році я замовляла, не в цієї фірми, в іншої, то була набагато менша рослина. Замовляти чи не замовляти, вирішуйте самі.